Візуальний розклад, який полегшує мені роботу з дітками з особливими освітніми потребами. Минулого року я робила ось такий спрощений варіант. Він мені значно допоміг у роботі, бо дитині було легко орієнтуватися, скільки уроків у нас є кожного дня. Після кожного уроку дитинка відкріплювала карточку назад і вже очікувала останньої, що її заберуть додому. Цього ж року я розробила новий розклад, такий собі удосконалений, де є значно більше фішечок таких на липучках. Їх ще можна назвати жетонами. Дуже часто використовують таку назву. На весь цей розклад у мене пішло аж дев'яносто дев'ять липучок. За допомогою цього розкладу я вирішила одразу кілька проблем. Перше, це знову ж таки, що дитина чітко знає, скільки уроків її очікує у школі сьогодні, а також, що це за уроки. Кожна зірочка – це означає завдання, кількість яких необхідно виконати на кожному уроці. Після того, як дитина їх виконає, вона знімає зірочку і приліплює ось там зверху. Так дитина спокійніше сприймає кількість завдань, із якими їй потрібно справитися. Зверху невеличка підказка для мене, адже щоранку складаю розклад саме я. Також у розкладі враховані такі моменти, як відвідування туалету, заохочувальна соломка, дзвоник, повітряна тривога, прогулянка на вулиці. Згодом я планую доповнювати ці картки відповідно до ситуацій, які виникатимуть у нас у школі. Наприклад, якщо приїде ляльковий театр, то з'явиться нова картка, щоб дитина знала, що на неї очікує. Після місяця навчання можу з впевненістю сказати, що цей розклад підходить зараз краще, адже дитинка підросла і вже сприйняття у неї інше після року навчання. Сподіваюся, що і він надалі допомагатиме нам у роботі з дитиною. А також, якщо хочете придбати собі такий розклад, то в електронному вигляді він є за покликанням у шапці мого профілю. Можете переходити та придбати собі. А які цікаві фішечки ви використовуєте у своїй роботі?